Всім привіт! В цьому відео розповім вам про ті культури і ті е, сорти, які я точно не буду саджати на наступний рік. І на першому місці мого антирейтингу ось ця кукуруза. Вона називається медунка. Чому вона мені не сподобалась? По-перше, дуже слабка сила росту, дуже слабка рослина, маленькі початки, дуже часто не виповнені, часто з пробілами, не запилені. І смак такий собі, мені не хватило соковитості. Так, вона є солодка, але словом смак мені не сподобався. Варто зазначити, що я вирощував доволі багато сортів цукрової кукурузи, наприклад, від Сингенти це були Бостон і Спіріт, від Клос, Ракель, Камберлен, від Агрісатен, Тесті Дрім. Також вирощував Любаву і гібрид Тайсон. До речі, саме на цьому місці два роки назад я вирощував гібрид Тайсон. І ним я майже не займався. Буквально там двічі його підкормив аміачною селітрою, ніяких більше добрив йому не давав, ні фосфорних, ні калійних, там не поливав його нічого, але він дав мені значно кращий врожай, значно більші початки були. Також варто зазначити, що я вирощував два оберти цієї кукурузи. В мене була весняна посадка та посадка в середині літа. І результат приблизно однаковий по цим двом варіантам. На другому місці мого антирейтингу це ось такий кабачок. Перше, він не є самозапильним. По-друге, він не є кущовим, він не є компактною рослиною. Він більше такий ліаноподібний. Я посадив його в теплиці, він почав займати дуже багато місця, дуже сильно розростався, давав багато пустоцвітів, але до врожаю так і не дійшло діло. Тому я не витерпів, зрізав його і викинув, от і все. От така історія. А на його місці посадив вже огірок на другий оберт. Якщо у вас великий город і ви не спішите отримати ранній врожай, то так його можете саджати. А якщо у вас тепличка, і вам потрібно, щоб рослинка була компактною і хочеться як мога раніше отримати врожай, то його я вам не рекомендую. Ну і ще одна культура, яку я хотів би зазначити, це огірок з дуже специфічною назвою. Називається він Воргебірдштраубен. Доволі таки він був розрекламованим на початку сезону. Багато реклами було на нього, але вже в середині літа я бачив багато відео в інтернеті, де люди жалілися, що він не дає врожаю. Багато цвіте, але не дає врожаю. І, і саме такий огірок вирощував мій сусід, і я з власними очима бачив цю картину. Він повністю був всіяний квітками, але до врожаю діло так і не доходило. І мої слова можуть підтвердити дуже багато людей в інтернеті. Я бачив багато негативних відгуків по, саме по цьому гібриду огірка. Були, звичайно, певні рекомендації по його вирощуванню, що треба там е, відрізати основний пагін, залишати бічні, начебто тоді він буде давати врожай.
Але так чи інакше, досвід по його вирощуванню є негативним. І в той же час я бачив, як ростуть інші гібриди самозапильні і давали прекрасний врожай. Тому його я також однозначно не буду садити на наступний рік. До речі, цікава ваша думка. Чи був у вас негативний досвід вирощування якихось гібридів? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки. І гарних всім врожаїв!